Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу приватного будинку для власного проживання або, можливо, для здачі в оренду, тобто комерційне таке приміщення. Знаходиться воно в місті Яремче. Площа будинку 55 метрів квадратних, земельна ділянка 10 сотих. Знаходиться він на такому гарному місці з такими гарними краєвидами. В ту сторону у нас місто Надвірна, в ту сторону Буковель, заправка UPG. Під'їзд досить непоганий, хоч у нас і будинок знаходиться на вершині. Під'їзд досить непоганий, він є відсипаний гравієм, така непогана дорога. Зараз більш детально покажу вам межі земельної ділянки та сам будинок та планування. Ось такий будиночок. По комунікаціях у нас підключена електроенергія та є власна свердловина 40 метрів з глибинним насосом. Така земельна ділянка. Є септик з каналізації, є два септика. Один септик у нас виходить з кухні, інший з ванної кімнати. Є така ще пивниця. Так все виглядає. Межі земельної ділянки закінчуються тут. Ще пивниця у нас входить в територію земельної ділянки. Тому ось такі межі. Зараз більш детально покажу сам будинок. Будинок досить, досить цікавий. На першому поверсі є житлова кімната, та на другому поверсі. Другий поверх у нас не повний, це мансардний поверх. Так, от заходимо ми в будинок. У нас є така мангальна зона, є мангал. Вхід в будинок, прихожа. Є такі розсувні двері, вішалка для верхнього одягу, вихід на другий поверх, мансардний поверх. Прямо у нас по коридору почнемо. Це є ванна кімната з унітазом, з душовою кабіною. Також, що цікаво, у нас є баня. Така на 3-4 чоловіки. Електрична. Каміння нагрівається, відповідно. Можна гарно відпочити, розслабитись після важкого тижня робочого. Пральна машинка автомат. На першому поверсі у нас велика кухня-вітальня.
Газова плитка, підключається сюди балон, раковина, мікрохвильова, витяжка. Також, що класно, у нас є пічка в робочому стані, така от розписана, цікава дуже. Холодильник, є підключене телебачення, інтернет підведено. Ось така кухня-вітальня з обіднім столом. Меблі відреставровані, гарні. Опалюється даний будинок у нас електропідігрівачами в кожній кімнаті. Ось такі є. Це перша житлова кімната, 4 спальних місця, диван розкладається, велике ліжко, гарна кімната, стіни оббиті у нас дерев'яною вагонкою. Також в цю кімнату, кухню і цю житлову кімнату можна отопити грубкою, тобто пічне опалення. Не тільки електричне, а й пічне може бути на цьому поверсі. Піднімаємось на другий поверх, сходи у нас дерев'яні, гарні, міцні. Другий поверх — це є одна кімната з такими двома спальними ліжками, можна розмістити додатково третє спальне місце. Ось така кімнатка. Також у нас димохід є розписаний, дуже гарно все виглядає. Ось такий варіант. Ось такий варіант будинку для власного проживання або для здачі в оренду. Тому, кому цікаво, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео. Дякую за увагу.